Цей жовтень, наче Клод Моне, які прискіпливі деталі, то заворожує мене, то сипле жмутики печалі. Цей жовтень ілюзіоніст щоразу вводить у оману. Так хочу зрозуміти зміст цього шаленого роману. Цей жовтень тягне у канкан, але ж це танець не для дами. Мистецтво чарівний капкан. Що там за дивними штрихами? Цей жовтень, друг мій, кавоман, і змушує він позувати. Пліткуйте, знов кручу роман, і взимку буде що згадати.